По-перше, розуміючи про те, що ми привчаємо підлітка до е, порядку, треба розуміти, хто такий підліток і що для нього є порядок. Для нього, ну ми вже говорили про те, що підліток – це маленька доросла людина, яка себе ще тільки починає шукати. Закономірно, що ця людина, перед цією людиною має бути все під рукою, все буде зручно так, як він вважає, системи іще немає. Це знаєте, як самий початок. От уявіть себе, на, як ви прийшли на якусь роботу, і ви ще не знаєте, що відбувається, що, що буде тут відбуватися. Звичайно, що ви можете робити якісь помилки. А тут ви ще, а уявіть собі, що ви е, живете у кімнаті, вона ваша, ви вже дорослий, ви ще не знаєте, що вас чекає попереду, але ви себе шукаєте. І зрозуміло, що от, от є такий хаос в голові і є такий хаос і в кімнаті. Тому питання хаосу у самій кімнаті у підлітків – це, ну, ще не зрозуміло, чи це, це по-нашому, по-дорослому, бо має стояти так, у нас є вже є свій смак, ми е, скільки зусиль вклали у ремонт цієї кімнати, і воно повинно виглядати так. Це ми так вважаємо. У дитини є своє, своя індивідуальна історія, і вона з чогось починається. Починається вона із хаосу, як не дивно.
Підлітки дуже часто на своїх кімнатах е, інсталюють такі е, оголошення чи навіть плакати «Вступ суворо заборонений».
Експерименту. Так, бо це їхня територія.
Це їхня територія. Тобто е, я завжди говорю е, тим дорослим, які говорять, у нас підліток е, живе в повному хаосі, щоб не сказати гірше.
Угу.
Він чи вона можуть переступити через оці гори брудного вбрання, не помічати цього, і їм це не заважає. І дійсно, брак порядку, скоріше за все, є більш причиною для дорослого, ніж для підлітка.
Так.
І я завжди стараюсь сказати, якщо вам оцей хаос не заважає, якщо підліток може закрити двері, нехай він живе в цьому. Погоджуюсь з тим, що ти сказав, йому потрібен час, щоб впорядкувати собі різні речі. В підлітковому віці йде повністю перезавантаження всіх процесів, світоглядних процесів в мозку.
Свідомості, світоглядних позицій.
Він функціонує зовсім по-інакшому. І е, наш підліток взагалі не бачить цього хаосу.
такий, і як, як ми бачимо ми його.
Угу.
Тому е, моя порада дорослим батькам, бабусям, дідусям трошки розслабитися і перестати загострювати свою увагу і акцентувати її, власне, на цьому безпорядку, водночас дбаючи про загальні правила. Але коли ми знаємо, що цей безпорядок за дверима е, кімнати підлітка не загрожує нічиєму здоров'ю чи безпеці, е, залишити це у спокої.
Ну тут треба чітко розрізняти. Давайте дивитися, яка дитина була до цього. Буває таке, що ми не знаємо, яка дитина була до цього і де вона виховувалася, бо дійсно ми могли в підлітковому віці прийняти цю дитину. Закономірно, що її передісторії ми не знали. Привчали її до е, цих обов'язків чи не привчали, ми не знали.
Мгм.
Але більш за все ніхто не, не до чого не привчав, максимум дитина була в якомусь закладі і там виконувалися якісь а, вимоги, ну, з-під палки, так повинно бути.
Мгм. Мгм.
Навіщо це повинно бути, ніхто не знає, тому що є певні правила, які встановлені ще до того, як дитина сюди влаштувалася. Тому тут ми часто, ти, Уляна, задаєш питання на тренінгах, а дитина приймала участь у облаштуванні цієї кімнати?
Мгм. Мгм.
І от треба, ми часто радимо своїм прийомним батькам, які беруть уже дитину дорослу, не робити ремонти для неї у кімнаті.
Мгм.
Треба все ж таки е, показати, що в дитини є свій її простір, і орієнтувати на те, що е, ми давай разом створимо цей простір, і в ньому є свої правила чистоти або правила дотримання порядку.
Мгм.
Якщо ти згодна, то ми це приймаємо.
Мгм.
І тоді це буде діяти, бо дійсно ми не мали історії роботи, е, виховання цієї дитини, і тоді ми починаємо з нею будувати цю історію заново. До речі, це я на тебе орієнтуюся.
Мгм. Е, Такі спільне, спільні завдання у цій сфері, тобто давай ми разом облаштуємо кімнату, або разом підемо і купимо необхідні речі, чи разом приберемо.
Угу. Угу.
Якщо це стосується дітей, які прийшли в прийомну сім'ю або їх усиновили в підлітковому віці, має ще одне завдання.
Угу.
Ми забираємо від них оцей деколи момент споживацького інтересу. Тобто дитина бачить весь процес, що хороші меблі...
Угу. Ну, давай наголос, наголоси про те, що підліток, в принципі, який приходить в сім'ю, він має цей споживацький інтерес, тому що він до цього завдяки йому вижив.
Угу. Угу. Ну так чи інакше, якщо ми покажемо дитині, що треба піти в магазин, вибрати, що цей процес деколи нелегкий, що треба це ліжко розібрати, зібрати, перевести, скласти разом.
Угу.
Це, по-перше, такий хороший момент формування, знову ж таки, взаємовідносин. Не просто ми сидимо за столом разом, а ми спільно щось робимо, спільно робимо щось для тебе, плануємо і показуємо теж по черзі, як воно відбувається.
Угу. Плануємо.
Є більше шансу в тому, що дитина, яка буде включена в процес облаштування власної кімнати, буде більше дбати про ці речі.
Угу.
Також, якщо ми як дорослі прийдемо і спільно приберемо, давай це зробимо спільно. Знову ж таки, є ймовірність, що підліток підключиться і, і спільно ми це зробимо. Якщо ми говоримо про дітей, які прийшли в прийомну сім'ю у віці десять, дванадцять, п'ятнадцять років, тут треба пам'ятати, що деколи потрібно буде багато часу і точно ініціативи зі сторони дорослих. Питати, помічати різні сигнали тоді, коли ми, як дорослі, можемо включитися в процес, навчити чогось дитині і бажано використовувати такі прості щоденні моменти, щоб ми не робили з цього лекцій виховання, а щоб дитина вчилась з цього надії.
Угу.
Ну і не вимагати від дитини того, що вона відразу цього навчиться.
От це саме важливе.
Тобто оці реальні очікування відносно дитини, це...
Бо батьки часто дуже поспішають, вже за тиждень має все відбуватися регулярно.
це... Угу. Угу.
Я хотів би уточнити, це ми говоримо про дітей, які влаштовані в сім'ю, які прийняті.
Угу.
А є діти, які не, те, що ми говоримо, батьки до цього взагалі не приділяли увагу, дитина росла вільно, її ні до чого не заохочували, і тут в підлітковому віці ми починаємо вимагати.
Угу.
То мені здається, тут треба батьки в першу чергу, щоб вони самі визнали при дитині про те, що раніше ми жили от так, а зараз так не буде.
Угу.
Тому що дитина має бути включена в сам процес змін у їхній родині. Вона не розуміє, чого до цього було так, а тут від мене щось вимагають, і ви самі цього ніколи не робили.
Угу.
Оце, ці революційні, я б сказав би, зміни, вони в сім'ї мають відбуватися спільно, так як ми дітей рекомендуємо включати у всі процеси сімейні, точнісінько так, і це має бути відбуватися спільно, а не вимагати від підлітка, якщо ми тринадцять років до цього самі цього не робили і не показували зразка.
Угу. Угу. Ну, якщо ми як дорослі вводимо революційні зміни, то важко буде і нам.
Да.
Я би радила почати з маленького і методом маленьких кроків вводити нові речі, нові правила, починаючи з таких основ.
Ну, обговорити це треба з самого початку.
Не двадцять.
Ну, тобто ми обговорюємо кінцевий результат, ми, баже, ми проговорюємо бажаний результат, як би це повинно бути, і ми вистав-, робимо, напевно, разом з дитиною якусь дорожню карту, да, про те, що на цьому етапі ми зараз повинні навчитися робити оце, потім це, потім це.
Однозначно, так.
Бо дійсно ми бажаний результат сформували і давай довбашить і себе, і дітей, але це напряг для всіх, і воно нічого не вийде, тому що рано чи пізно всі вигорять.
Ну, як ти сказав, дорожню карту, мені це зразу асоціювалося з такою е, зустрічю чи консиліумом дорослих, які обдумують е, стратегії, пізніше обговорюють тактику.
Ну,
впровадження цих всіх речей. Воно дійсно деколи десь процес виховання вимагає всіх можливих вмінь і точно вміння передбачати, але також аналізувати себе, свої вчинки, вміти розпізнавати причини поведінки дитини, потреби, які стоять за нею, і лише тоді реагувати. А це деколи дуже і дуже нелегко.